Вовк та семеро козенят. Жили собі в хатинці посеред лісу коза. Мала вона семеро маленьких козенят. Піде коза пастися, козенята зачиняють хатинку, а самі нікуди не виходять. Повертається коза і співає. Дітоньки, козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята одразу ж двері відкривають, пустять матінку. Вовк підслухав, як вона співала, дочекався, поки вона піде, підійшов до хатинки, загарчав товстим голосом. Дітоньки, козенятка, відіпніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Але козенята почули товстий голос і здогадались, що то вовк. Не відчинимо, не відчинимо, закричали вони. Ти не наша матуся, в неї голос тоненький та ніжний, а в тебе товстий, ти вовцюга злодюга. Вовк тоді пішов до коваля і просив: зроби мені голос тоненький, ніжний. Коваль здогадався, що то вовк хоче когось піддурити, відмовився. Але вовк ревнув. Як не зробиш, то я тебе з'їм. Злякався коваль, перекував вовку горлянку. Голос у вовка став тоненький та ніжний. Прибіг він до хатинки кози і почав співати. Дітоньки, козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята не впізнали вовчого голосу, відчинили двері. Вовк забіг до хати, кинувся на козеняток, проковтнув їх усіх. Пощастило тільки найменшому, що сховався в годиннику. Його вовк не знайшов. Напхавши своє голодне черево, вовк посунув на двір, на зелений лужок, розлігся в холодочку під дубком та й заснув. Незабаром прийшла коза з лісу. Ох, що вона побачила. Хатні двері розчинені навстіж, в хатинці повний безлад. Кинулася вона шукати своїх діток. Шукала, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно вискочило та кинулось до матусі. Розповіло тоді козенятко все, що сталося, як прийшов вовк і поїв його братиків та сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками. Наплакалась вона, а тоді вийшла зажурена з хати, найменше козенятко за нею, підходить вона до дуба, а там в холодочку лежить вовцюга злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилась його коза з усіх боків і бачить, у роздутому вовчому череві щось ворушиться. Товчеться. Ой, леле, скрикнула вона, та невже ж живі мої бідні дітки, що їх вовк поковтав за вечерю?
І послала козенятко до хати по ножиці, голку та нитку. А тоді заходилася пороти вовчиськові черево, тільки но порізала дірку, як одне козенятко вистромило голівку, а як стало пороти далі, так і повискакували одне по одному всі шестеро, і всі живісінькі, здоровісінькі, без подряпинки. По вовчиську з великої жадоби ковтав цілими. Ото було радощі, козенятка стрибали, лащились до матері, але стара сказала їм: "Підіть швиденько назбирайте камінців, поки лихий вовчисько спить. Ми накидаємо йому каміння в черево". Побігли семеро козеняток, нанесли каміння, напхали вовчиськові повнісіньке черево, а коза швиденько зашила його так спритно, що вовк нічого не почув, навіть не ворухнувся. А коли вовк нарешті виспався і встав на ноги, то він від каміння в животі йому дуже захотілося пити, і він пішов шукати криницю, щоб напитися води. Та щойно він рушив з місця, як каміння в череві загуркотіло. Тоді вовк скрикнув: "Це якого ще начиння я в животі собі напхав? Торохтить, немов каміння, я козеняток я ж ковтав". Коли ж вовк підійшов до криниці і нахилився напитися, важке каміння потягло його вниз. Він шубовкнувся в воду та й утопився. Побачили це семеро козенят, збіглися до криниці та й ну стрибати, витанцьовувати, танцюють з матір'ю навколо криниці та вигукують: "Вовк втопився, вовк втопився".